Йому було 22. Щоб жити і жити, квітучу землю б любить і сонцю радіти, іти вдалечінь до мети на поклик світанку, і кольорові бачити сни до самого ранку, в долоні зорі ловить, що падають з неба, небесну пити блакить, тому що так треба, веселку б за руку тримать і йти по життю із нею, життя своє фарбувати і писати свою епопею, на мамині руки схилитись і цілувати їх вдячно, а ще смакувати хліб, бо ненька пече його смачно, йому б споришами ходить і личко вмивати росою, йому б на землі цій святій бути самим собою, і серцю б його палать, рукам не знати спочинку, і знайти у житті свою непересічну стежинку. Йому б кращим другом будь, надійним, вірним і мудрим, свою батьківщину любить і дихать на повні груди, і з друзями мчать на авто, щоразу кудись поспішати, одну єдину зустріть і вірно її кохати, сім'ю, діточок і дім, теплий, зручний, затишний, та залп пролунав, наче грім, і тиша німа, і тиша. На очі спала пітьма, морок закрив повіки, враз потекли навкруг багряної крові ріки, і небо в єдину мить стало похмурим і чорним. Більше ніколи воно не буде для нього прозорим. Йому було 22. Життя навік обірвалось, жити на цім світі лиш кілька секунд зосталось. Вже ворушитись не міг, не бачив, не чув і не дихав. Лиш мамине серце враз здригнулось від лиха. Не буде він небо тримать над нами своїми руками. Тепер його тіло воно омиє дощами, сльозами. Так палко любив батьківщину і мужньо її боронив, сплатив найдорожчу ціну, життя, яке ворог згубив. Приймай же героя, Боже, небесне безсмертне військо. Чекають його побратими, і зустріч це дуже близько. Скиглив і вив місяць лютий, смертями дихав усюди. Йому було 22, вже більше його не буде.